Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. П'ятниця, двадцять восьмого листопада, це мій брифінг ранковий для вас, традиційна і оперативна інформація. Ті події, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. Чи є шанс припинити вогонь до кінця цього року, чи це марні сподівання та надії когось? Про те, де Франція планує розмістити війська і чи готується Туреччина до відправки свого військового контингенту в Україну, якщо так, то коли, і яка зима чекає на нас, та візити, які планує здійснити президент України Володимир Зеленський, фронт. Про це і не тільки прямо зараз, але перед тим підпишіться, будь ласка, на мій канал, на цей канал і на канал Мусієнко Подкасти, де інтерв'ю, цікавий довгий формат, теж доволі таки, я думаю, буде корисно. Ну і будете, коли підпишетесь, отримувати інформацію про оперативні новини та оновлення. Дякую тим, хто вже підписався. Таким чином, це протидія російській пропаганді та ІПСО. Про це теж не треба забувати. Розпочну із наших ударів та операцій. Українські безпілотники здійснили наліт на декілька військових частин в Чечні. Один з Б П Л А впав і вибухнув на території сто сорок першого спеціального окремого мотострілецького полку «Ахмат Північ», полк «Сєвєр» в Грозному. Є про це повідомлення, ці відео та фото ширяться соцмережами. Нічого собі, фактично по епіцентру, по оплоту Кадирова, до речі, якого давно не видно. Чи він живий взагалі-то? Тому що і тут навіть сумніви тепер виникають. Давно він не з'являється ніде і не показується. Тож теж питання цікаве. Або, можливо, він перебував якраз там, на території сто сорок першого окремого полку. Хто зна. Будівля охоплена вогнем, площа пожежі перевищувала п'ятсот квадратних метрів. Це військове містечко розташоване в Байсангурівському районі Грозного. З дві тисячі двадцять другого року цей полк бере участь в агресії проти України, використовується як війська другого ешелону. Так само безпосередньо цей полк відповідальний за охорону глави Чеченської республіки Кадирова. Тобто підбираються безпілотники безпосередньо до Кадирова. До Кадирова. Крім того, ще один приліт зафіксовано по двісті дев'яносто першому гвардійському мотострілецькому полку в селищі Борзой.
Ось такі, ось такі результати. Тобто дуже цікаво, тому що давно туди нічого не прилітало, а ось зараз так доволі таки інтенсивно по позиціях тамтешніх росгвардійців. Успіхів бажаю і надалі нашим силам оборони в таких ударах і в результативності та ефективності. З ка ен де ер знову почали робити рейси російські контейнеровози «Ангара» та «Леді Р», які раніше привезли тисячі контейнерів зброї. До портів Північної Кореї почали прибувати російські контейнеровози, які раніше доставляли зброю. Згідно з супутниковими знімками Planet Labs, до портів прибули судна. Вони здійснили три візити у листопаді та два у жовтні до порту міста Расон, розташованого неподалік від кордону з Росією. Ангара фігурує як судно, задіяне у перевезенні військових вантажів, зокрема контейнеровозів з боєприпасами. Пам'ятаєте, нещодавно я розповідав вам у відео про розмову президента Трампа та лідера Китаю Сі Цзіньпіня. І от якраз буквально після їхньої розмови Путін здійснив черговий російський терористичний ракетно-дроновий удар по українській столиці. Я не вірю в такі збіги, думаю, що там була налагоджена певна координація. Як вона може бути налагоджена між Китаєм та Північною Кореєю в постачанні зброї і в підтримці російської агресії проти України, яка триває? Це теж тут треба розуміти, що ситуація в динаміці перебуває, і чи зацікавлений Китай насправді в закінченні війни? Побачимо найближчим часом, тому що американо-китайські перемовини будуть тривати. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський здійснив ще одну чергову робочу поїздку на Покровський напрямок. А часто перебуває безпосередньо в районах виконання завдань і ведення бойових дій головнокомандувач для того, щоб скоригувати на місці, підвищити ефективність, з'ясувати потреби наших підрозділів. І от ще одна поїздка на Покровський напрямок, в рамках якої була проведена нарада з командуванням підрозділів, які виконують завдання в цьому районі. Головнокомандувач повідомив про блокування спроб Росії штурмувати міста малими піхотними групами. З цією метою та відновленням, та для відновлення втрачених позицій визначені підрозділи сил оборони, які проводять активні дії. За даними Сирського, протягом останнього тижня безпосередньо в Покровську здійснено пошук та знищення противника на території близько одинадцяти з половиною квадратних кілометрів. Противник, ось це дуже важливий меседж тут від головнокомандувача, противник, зазнавши значних втрат та наразившись на наш дієвий опір, був змушений задіяти в районі Покровсько-Мирноградської агломерації свій оперативний резерв.
Агресор намагається постійно змінювати напрямки атак. Що означає задіювати оперативний резерв в цій ситуації? Це означає, що завдання з оборони, попри всю складність, попри перевагу ворога в силі і в засобах, оборона цього напрямку виконує свої завдання, тобто стримує ворога. Це стримуюча операція, мета якої не дати ворогові розвинути швидкість та темп наступальних дій, аби вони не викочувалися далі за Покровськ, не поширили наступ далі на Дніпропетровщину, як ворог планував це і планує це розробити значними силами. Тобто, якби місяць тому російським військам вдалося швидко захопити Покровсько-Мирноградську агломерацію, якби не вдалі правильні дії наших підрозділів Сил оборони і безпеки на цьому напрямку, у ворога було би більше можливостей, потенціалу та сил для того, щоб продовжувати і поширювати наступальні дії далі. Але оскільки триває наша ось така оборонна операція, вона досягає завдань, що не те, що ворог просунувся далі тими наявними силами, які вже були зосереджені та сконцентровані, а вимушений задіювати резерв. Тобто ми зв'язуємо сили противника, наскільки це можливо в цій ситуації. Ось в чому особливість. Тим часом Верховний головнокомандувач Збройних сил президент Володимир Зеленський закликав європейських лідерів долучитися до можливої зустрічі із Трампом. Зеленський вважає доцільною участь лідерів європейських країн у потенційній зустрічі з президентом С Ш А Дональдом Трампом. На його думку, це дозволить ефективніше обговорити чутливі питання, що стосуються завершення війни. Під час засідання так званої коаліції охочих Зеленський підкреслив, що готовий до особистої зустрічі з Трампом для розгляду важливих аспектів мирного врегулювання. Ну, до речі, президент України у своєму зверненні вечірньому анонсував, що наступного тижня і в нього можливі особисті зустрічі та контакти безпосередньо із посадовцями, не конкретизував, але, можливо, будуть із президентом Трампом. Це важливо розуміти. Тобто, фактично, перемовний процес триває. Путін теж висловився. Він висловився таким чином, що наразі не готовий до поступок. Путін продовжує створювати димову завісу ситуації невизначеності, коли робить контраверсійні заяви, які суперечать одна одній, і фактично таким чином намагається приховати справжні наміри, але в той же час чітко зазначає про те, що, ну, вбачається із його заяв про те, що Росія не готова наразі до поступок, і вони хочуть бачити в основі мирного врегулювання саме той план, який був опублікований в медіа із двадцяти восьми пунктів. І зараз ми підходимо до такої точки важливої, Що наступний тиждень, як на мене, буде вирішальний в питанні, чи є шанс для прогресу в мирних перемовинах і зупинки активних бойових дій на поч... в кінці цього року, на початку наступного, чи війна перейде в подальшу затяжну фазу без перспектив мирного врегулювання ще десь там на півроку, поки не будуть нові о, умови. І чи будуть партнери, особливо Сполучені Штати Америки, в цей час активно підтримувати нас, дозволяючи купувати зброю європейським країнам, а так само надаючи розвідувальні дані, яка буде доля європ... російських активів, арештованих Європою, є багато питань. Складна зима попереду, це треба розуміти, є зараз ще шанси на реалізацію і імплементацію мирного плану для того, щоб, звичайно, з урахуванням і українських позицій, про те, чи будуть готові в Кремлі їх врахувати, і що будуть робити Штати, розумієте? Ну, тобто це ж теж питання. Дивіться, а, окей, зараз Штати враховують наші пропозиції, є наш план. Вони, от Віткофф там їде наступний тиждень в Росію, чи, можливо, ще хтось із Віткоффом. А вони починають обговорювати. Кремль відповідає ні. А як, ми, як діють далі Сполучені Штати Америки? Ось це найважливіше, як на мене, на сьогоднішній день. Чи вони роблять неочікувані і неприємні дії та сюрпризи для Путіна, наприклад, у запровадженні додаткових санкцій. Путін проговорився, що все ж таки він не чекав санкцій проти Лукойла та Роснефті, і це дещо вдарило по російських позиціях. А так от, чи будуть наступні подальші санкції, чи збережеться допомога Україні хоча б у вигляді продажу і можливості країнам Європи, які входять до НАТО, купувати цю зброю для України? Тут виникає поки що маса запитань та певна невизначеність, що ж буде далі. Якщо Сполучені Штати Америки скажуть, що знову повернуться через деякий час і скажуть, ось російські умови, все ж таки давайте відштовхуватись від того, що хоче Кремль, це означатиме, що американці увірували в позицію Росії щодо ситуації на фронті, щодо ситуації з можливими ракетними, ракетно-дроновими атаками і так далі. І, ну, фактично будуть тиснути на нас, і тиск на Україну буде тільки збільшуватись. Якщо ж буде протилежна позиція з боку Трампа і його адміністрації, є шанс тиску на Росію. Тоді треба переходити до активних дій, передавати Україні томагавки, бити по Новоросійську, Туапсе, Приморську, Усть-Лугі. Тобто нафтотрейдерах, терміналах, які відповідальні за експорт двох третин нафтопродуктів з Росії. А це вдарить по їхніх економічних спроможностях. Тобто Подивимося, зараз от момент такий, він визначальний. Чи буде шанс досягти миру найближчим часом, чи буде складна зима, важкі бої, обстріли і, ну, скажімо, найголовніше, що в цій ситуації, звичайно, це в тому числі позиція наших партнерів, яка вона буде, особливо зі Сполучених Штатів, бо може бути по-різному, може бути тиск на Україну ще потужніший, ніж він був минулого тижня, до речі. Ми теж маємо це розуміти. Ну і що будуть говорити? Тому що Європарламент ухвалив резолюцію з вимогами Є С до мирного плану. Тобто європейці от визначили критерії. Європарламент двадцять сьомого листопада ухвалив резолюцію про позицію Є С щодо запропонованого мирного плану для участі Є С у досягненні справедливого та тривалого миру для України. У документі йдеться, що будь-яка мирна угода повинна дати Україні гарантії безпеки рівня статті п'ять Вашингтонського договору, забезпечити притягнення до відповідальності винних у злочині агресії та воєнних злочинах, а також зобов'язати Росію компенсувати всі збитки, які вона завдала. Резолюція Європарламенту наголошує, що винні у злочині агресії та воєнних злочинах мають бути покарані. Як це забезпечити? От у мене, знаєте, завжди а, все ж таки питання, як змусити, як доставити цих, е, як доставити цих злочинців. Е, якби ставилося питання про воєнний розгром Росії і перемогу над Росією, якби європейці так порушили питання і знали, стали з нами пліч-опліч до боротьби е, фізично проти Росії, щоб здолати зрештою цю імперію, здолати і назавжди позбавити будь-яких там навіть зазіхань на якісь імперські статуси, тоді так. Тоді був би новий Нюрнберг над воєнними російськими злочинцями і так далі. А поки ці заховалися і сидять в Росії, як в ракушці там, як їх звідти дістати? Ну, практично. Скільки можна... Мені от цікаво, до яких пір будуть декларації? А до яких пір будуть заяви? Коли будуть реальні конкретні дії? Ну ось Марк Рютте, людина, яку я дуже поважаю, генеральний секретар НАТО, він каже про те, що Росія не має права голосу та вето щодо того, хто стане членом Альянсу. Росія залишатиметься довгостроковою загрозою, якщо російський президент готовий пожертвувати мільйонами своїх заради цієї оманливої ідеї виправлення історії, ми повинні бути готові. Тому треба витрачати на оборону Україна потребує достатньо сильних гарантій безпековому, безпеки у майбутньому мирному плані, що включає питання З С У, внеску коаліції охочих та С Ш А. Але знову ж таки, НАТО чи готове прийняти Україну? Тоді давайте говорити про безпеку і про гарантії. І давайте переходити від заяв до реалізації дій. А, наприклад, які дії можуть бути? Розмістити війська. І ось що з цього приводу говорить а, а, французький президент Еммануель Макрон. В Одесі можуть розмістити іноземні сили захисту узбережжя. Президент Франції заявив про можливе відправлення стабілізаційних сил до Одеси. Іноземні війська мають включати морську і сухопутну компоненти. Українські військові вже контролюють узбережжя, але загроза з боку противника все ще існує. Президент Франції Макрон за результатами засідання коаліції охочих заявив про можливе відправлення стабілізаційних сил до Одеси в межах міжнародної коаліції. Розміщення таких сил допоможе посилити оборону та захистити морську акваторію. Важливо, ця ідея давно обговорюється французьким президентом, але питання, коли перейдуть до дій. До речі, стабілізаційні сили – це цікаве формулювання, таким чином, щоб, ну, скажімо, юридично навіть сказати, так це ж не якась військова місія, не військовий там контингент, база, це от стабілізаційні сили. Тут теж, до речі, треба гратися термінологією. Але момент, коли це може відбутися, тут дещо привідкрила Туреччина інформацію. В Туреччині заявили, що дискусія про участь її військових у міжнародній місії можлива лише після встановлення стійкої тиші на фронті. Анкара наголошує, спершу мирний режим, потім параметри місій та участь країн. Міністерство оборони Туреччини заявило, що будь-які дискусії про розміщення турецьких військових можливі тільки після встановлення стійкого режиму припинення вогню. В Туреччині не виключили цього і не заперечили категорично, лише підкреслили умови, коли це в часових межах і рамках і обставинах стане доцільно та можливо. Тим часом, тобто, чекаємо ці сили. Оце про те, що я кажу, так давайте до реальних дій покажемо Путіну. Тоді це буде сила. А заяви, так, ну так треба цих міжнародних злочинців дістати. Це наш Мосад зможе зробити. Але точно не, ну, тобто, мали би підтримати цими резолюціями наші спецслужби, які будуть працювати над цим. Це теж важливо.
Німеччина має секретний план на випадок війни. Він становить аж тисячу двісті сторінок, описує переміщення вісімсот тисяч військ НАТО, включаючи німецькі та американські сили на східний фланг Альянсу. У ньому нанесено карти портів, річок, залізниць і доріг для логістики, постачання та захисту з акцентом на запобігання агресії через демонстрацію стійкості. Ну, ось мета, яка ставиться – запобігти війні, показавши ворогу, що напад не матиме успіху. Але планами не покажеш. Потрібно показувати діями, посиленням України, посиленням НАТО, проведенням навчань і так далі. Сам план він нічого не покаже і не стримуватиме Путіна. Це теж важливо розуміти. Видання The Economist пише про те, що перемовини про мир тривають ще, триватимуть щонайменше кілька місяців. Кремль може піти на поступки лише наприкінці зими. Подивимося, тут питання. Кремль піде на поступки тільки якщо буде тиск з боку США. А чи буде він, це питання інтриги, чи буде він на Україну, тому що тут п'ятдесят на п'ятдесят зараз. Ми в тій ситуації, коли, ну, фактично а, США і Росія можуть примушувати Україну до миру і діяти спільно в певних умовах. Це до цього теж треба бути, до речі, готовими. І що тоді буде? Які наслідки? Ми теж маємо про це розмірковувати. Але важливо убезпечити підтримку США і наших партнерів для нас. Кремль може піти на поступки наприкінці зими. Переговорний процес щодо миру спрямований на узгодження російських вимог з російськими поступками, вважають у The Economist. На думку видання, останнє слово у процесі буде за Кремлем. Журналісти нагадали, що мирний план перебуває на стадії розробки. Росія навряд чи погодиться на ту версію, яку узгодили Україна та США, це очевидно. Водночас близькі до переговорів люди кажуть про серйозний прогрес у зближенні деяких українських та російських позицій. Тому я і кажу, що шанс ще певний зберігається тому, щоб а, говорити про домовленості, можливо, ще до кінця року. Але це певні шанси. Ми наближаємося до точки, коли людям доведеться сказати «так, ми згодні» або «ні, це все», каже західний дипломат. За словами співрозмовника журналістів, Росія пом'якшить свою переговорну позицію лише наприкінці процесу, який у кращому випадку триватиме кілька місяців. Питання, на думку дипломата, в тому, коли саме Росія почне поступатися та якою буде позиція на фронті. Це ключове.
Видання наводить думку українських спостерігачів, які кажуть, що Кремль не буде готовий до переговорів до кінця зими. Та ні, Кремль зараз готовий до переговорів. Слухайте, питання, що ми ставимо в основу переговорів. Ну, тобто, а чому? Вони зараз готові, просто вони озвучили свої максималістські ультимативні вимоги. А, диктатор російський Путін про це говорить. Вони готові. Що значить не готові? Вони готові. Питання, що вони з такими умовами. І чи зміняться ці умови в подальшому через кілька місяців? Що зміниться через кілька місяців? В цьому то й питання. А, тобто, а це ключове, це Сполучені Штати і Захід, які мають підтримати Україну. Якщо вони цього не зроблять, зможе змінитися і не на нашу користь щось. Це теж треба розуміти. Далі The Economist в іншій статті пише, що Україна на порозі або миру, або знищення. Ось така загрозлива стаття. Попри певне полегшення в Києві після Женеви, процес усе ще вигідний для Росії. Формат переговорів передбачає узгодження українських поступок із російськими вимогами, а останнє слово за Кремлем. Учасники процесу визнають, наступає момент, коли доведеться сказати або так, або ні. Поінформовані джерела додають, що реальні поступки Росія може робити наприкінці, і це питання місяців, все буде залежати від ситуації на фронті, і я би сказав, від позиції Сполучених Штатів Америки. Ну, ось так. І в цьому сенсі є новина від Financial Times, що зять Трампа повертається, щоб просувати угоду між Росією та Україною. Джаред Кушнер, зять Дональда Трампа, повертається до дипломатії, аби просувати мирну угоду між Росією та Україною разом із Віткофом. Ну що ж, подивимося найближчим часом, найближчі дні, найближчий тиждень він буде багато в чому дійсно визначальний для того, щоб розуміти, що нас очікує найближчим часом. Тим часом наші сили борються, завдають противнику втрат, ударів по Росії, ну а ви не забувайте їх підтримувати. Друзі, напишіть в коментарях, що ви думаєте, чи буде наступний тиждень визначальним, наскільки затягнуться перемовини і яка, на вашу думку, буде позиція Трампа у майбутньому. Ну і не забувайте підписуватися на мій канал і пам'ятайте, що попри все, ми з впевненістю і Божою допомогою дивимося і рухаємося тільки вперед. Бережіть себе і слава Україні!